Пане Рабіновичу, ви такий багатий і успішний. Давайте напишемо книгу «Як я заробив перший мільйон». Ви що таке, пропонуєте мені явку з повинною? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Цирк виступав перед співробітниками компанії з нагоди її ювілею. Клоун смішив, фокусник дивував, а канатоходець витворяв неймовірні трюки, після чого жартома запропонував кому-небудь із глядачів повторити номер. Один дідок зняв піджак, заліз на канат і кілька разів спокійно прогулявся туди і назад. «Хто це?» – запитав здивований директор цирку в директора компанії. «Це наш головбух», – гордо відповів той. «Ще не було жодного випадку, що він порушив баланс». У салон літака заходить стурбована стюардеса і звертається до пасажирів. «Панове, наш літак перевантажений і погано піддається керуванню. Для того, щоб не загинули всі, хтось один має вистрибнути. Добровольці є?» Голос позаду. «Ну ось так завжди. Коли теща не потрібна, то вона тут як тут. А коли потрібна, то її немає». Розмовляють два психологи. Я кожного свого пацієнта завжди запитую, чи грає він у шахи. Навіщо? Якщо він не грає, раджу почати грати. А якщо грає, раджу припинити. Але чому? Та сам не знаю, але у вісімдесяти відсотків випадків допомагає. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Яша Рабінович прийшов у гості до одруженого приятеля Моні. Той у цей час відчайдушно рубається у якусь стрілялку на комп'ютері і нікого не помічає. Щоб якось привернути його увагу і почати розмову, Яша ввічливо цікавиться. «Моню, а велика місячна абонентська плата за цю гру?» З кухні лунає відчайдушний крик дружини. «Холера ясна, Моню! То ця проклятуща зараза ще й платна?» Дві інтелігентні дами лаються. А ти овес, що через коня пройшов, а ти сорока з казки. Перша жінка приходить додому і запитує в доньки. «Чуєш, Катрусю, а хто така сорока з казки?» «Мамо, ну ти що взагалі? Це ж сорока ворона. Цьому дала, цьому дала». Допитливий студент запитує в професора. «Скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, люди насправді походять від мавп?» Молодий чоловіче, що означає походять? Деякі поголилися, деякі нафарбувалися. Український іммігрант прибув до Берліна. Він зупиняє першу людину, яку бачить, і каже: «Дякую вам, пане, Німеччина дозволила мені жити в цій країні, дала мені житло, грошей на їжу, безоплатне медичне обслуговування, безоплатну освіту і жодних податків». Перехожий відповідає: «Ви помиляєтеся, я сирієць».
Чоловік іде далі і зустрічає іншого перехожого. Спасибі за те, що така гарна країна Німеччина так привітно мене зустріла, дала прихисток і матеріальну підтримку. Чоловік каже: я не німець, я іракець. Новоприбулий іде далі до наступного перехожого, потискає йому руку і каже: дякую за прекрасну Німеччину. Перехожий піднімає руку і каже: перепрошую, але я з Пакистану, я не з Німеччини. Чоловік нарешті бачить, іде мила дама, запитує її: ви німкеня? Вона відповідає: ні, я з Індії. Спантеличений чоловік запитує її: а де ж німці? Жінка подивилася на годинник і відповідає: так вони зараз усі на роботі. Емік, привіт, як справи? Ви ж із Сарочкою п'ять років уже одружені і живете щасливо. Ай, та майже що так. Сарочка живе щасливо, а я таки просто перебуваю у шлюбі. З іноземцем в Одесі сталася біда. Терміново знадобилася кров. Знайшли відповідного донора, але він вимагає грошей наперед. Йому пояснюють, що потерпілий дуже багатий і, безумовно, все потім оплатить. Ні-ні, не погоджується донор, потім у нього кров буде інша. Моя. Лондон, ранок. Старий англійський лорд снідає. Вбігає дворецький і кричить: «Сер, Темза вийшла з берегів!» Лорд флегматично: «Джоне, вийдіть, а потім зайдіть і доповісте як слід». Дворецький виходить, потім знову вбігає і кричить: «Сер, Темза вже біля нашого будинку!» «Джоне, вийдіть, а потім зайдіть і доповісте як слід». Дворецький виходить. Відчиняються двері, статечно входить дворецький, за ним у кімнату вриваються потоки води. «Темза, сер!» У міських автобусах над головою водія завжди висить оголошення. У Німеччині суворо забороняється розмовляти з водієм. В Англії буде краще не розмовляти з водієм. В Ізраїлі немає жодного інтересу розмовляти з водієм. В Італії суворо забороняється відповідати водієві. Зустрілися двоє давніх знайомих. Розговорилися, один питає: «Ти пам'ятаєш Мойшу, який жив навпроти в'язниці?» «Так, і що?» «Таки тепер він живе навпроти дому». Універ. Двоє колег-викладачів предмету по захисту інформації. Один другому скаржиться. «Ти уявляєш, Вадиме, учора у мене з компа поцупили екзаменаційні білети. Думаю, це ота група з третього курсу, у них завтра екзамен по предмету». Не розумію твого обурення. Тут же радіти треба, адже можна сміливо сказати, що курс прочитано недаремно. Вахтовий матрос капітану круїзного лайнера. Дозвольте доповісти, у судні пробоїна. Капітан. Звідки інформація, матрос? У плавальному басейні акула.
Науме Абрамовичу, ви мудра людина, у мене є інтерес, хочу знати за вашу думку. Я ось тут спортом почав займатися, харчуванням таки правильним цікавлюся. Як ви думаєте за це все? Допоможе? Ой вей, Ізю, і де ж воно має таки допомогти? У тому, щоби років до двохсот дожити, е, вже дуже хочеться. Ой, Ізю, усе неправильно, ти краще на Сарочці з тридцять п'ятої квартири одружися. І що? Ви хочете сказати, що це якось допоможе? Так і так. Уже ж відразу таки перестане хотітися. Налаштовую супутникову антенну за містом. Стою перед нею, біля вуха телефон, на тому кінці людина, яка на цьому розуміється. Людина. Там є така штучка біла, як кришечка, вона ще крутиться. Пауза. Знайшов якусь білу штучку, перевірив, крутиться, значить вона. Ти її не крути, а то потім без спеціального обладнання вже нічого не зробиш. У генерала народився онук. Щоб дізнатися, на кого він схожий, генерал посилає в пологовий будинок ад'ютанта. «На вас!» – радісно відповідає ад'ютант відразу після повернення. «Оце так так. Доповідай детальніше. Онук ваш лисий, пузатий, нічого не розуміє і увесь час кричить». Лондон. У центрі британської столиці відбувається свято компанії «Кока-Кола». Під час урочистостей у повітрі кружляло сто гелікоптерів із написом «Кока-Кола». Було випущено двісті тисяч зарядів святкового салюту. На імпровізованій сцені співала Мадонна і Дженніфер Лопес. Фахівці заводу «Живчик» вважають, що це дешевий рекламний трюк. Щойно в науковому колективі починаються інтриги і чвари, як його результативність падає до нуля. Ви, мабуть, добре розумієтесь в науках? Ні, я добре розуміюся в інтригах і чварах. Автовокзал, автобуси, люди. Раптом до автобуса йде старий дід із рюкзаком, у чоботях, одяг, як у лісника. Загалом типовий мисливець. Заходить він в автобус, і тут всі просто очманіли. Від діда йде страшенний сморід, просто очі виїдає. Педантичні громадяни викликають поліцію, діда забирають у відділок, саджають на стілець і допитують. «Діду, ти чому так нестерпно смердиш?» А ось, синку, пішов я в ліс на полювання. Ніч стояла, сиджу біля багаття, раптом бачу, у кущах пару очей горить. Я рушницю взяв, з одного ствола туди шарахнув. Очі згасли. Біжу в кущі, а там вовчара здоровецький лежить. Ну, я і давай із нього шкуру знімати. Діду, то це шкура так смердить? Та ти далі слухай. Загалом сиджу я знову, раптом бачу, у тих самих кущах уже дві пари очей горять. Я з двох стволів туди як бахну, очі й згасли. Біжу, дивлюся, два величезні вовки лежать. Ну, я давай шкуру знімати.
Діду, то це шкури так смердять. Та кажу ж тобі, далі слухай. Знову сиджу я біля багаття, раптом дивлюся, у тих самих темних кущах три пари очей світяться. Ну я з двох стволів бабах, бабах, потім ще пістолет дістав, ще з пістолету туди бах. Очі згасли. Іду в кущі, а там три величезних вовки лежать. Ну я давай шкури знімати. Діду, та досить уже свої теревені розводити. Це шкури так смердять, чи що? Та це шкарпетки мої так смердять, та ти далі слухай. Начальник крупного підрозділу розповідає товаришеві. Я в рамках боротьби з ненормативною лексикою ввів правило. Кожен, хто на роботі скаже непристойне слово, опускає в скарбничку по десять гривень. Гроші йдуть на печиво і напої. І як успіхи? Та як? Тепер ці козли п'ють каву виключно за мій рахунок уже чотири місяці. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Листування. Дорогий Зямо, у мене є підозра, що наші листи читають. Надсилаю тобі свою волосину. Іцик. Іцик, дорогенький, твій лист отримав і волосся теж. Тож не турбуйся, наші листи ніхто не читає, Зяма. Зямо, я тебе благаю, таки читають, бо ніякого волосся я тобі не посилав, Іцик. Після операції чоловік лежить у палаті, відходить від анестезії. Поруч сидить його дружина. Чоловік розплющує очі, дивиться на неї і каже: «Ти прекрасна». Потім закриває очі і засинає. Через деякий час він знову відкриває очі і каже: «Ти симпатична». А чому ж не прекрасна? Наркоз відпускає. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Старенька приїхала провідати свою сестру в будинок для літніх людей. Розпитує її, як там, чи подобається їй, та в захваті. Ой, дуже мені подобається. Тут така атмосфера загальної поваги. Ось у нас колишній музикант, йому вісімдесят п'ять років. Він уже двадцять років не виступає, але всі тут його звуть маестро. Колишній лікар у нас є, йому дев'яносто років, уже давно не лікує, але його називають тільки доктор. Зі мною те саме. Я вже років тридцять із чоловіками не спала, а вчора про себе чую, а ось ця шльондра.